Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Запрошую усіх бажаючих до перетворення оцього куточка саду. Зараз його клумбою ну аж ніяк назвати не можна. Але дуже сподіваюся, він нею стане після виконання п'яти видів робіт. Отож, до справи. На першому етапі мені потрібно підготувати ділянку так, щоб вона отримала більш-менш чіткі обриси. Зараз тут проглядається такий собі трикутничок. Тижнів зо два назад я вирвала уже була всю тут траву, було чистенько, але із-за хоч і невеличких, але частих дощиків не вдалося продовжити роботу далі. Тому, як бачите, земля уже знову заросла новеньким дрібненьким бур'янцем. Отже, зараз я його збираюся висапати, вигорнути, наскільки це буде можливо. Також позрізаю квітконоси хрону, які цього року цвіли прямо неймовірно гарно. І також отут із справа е, треба зробити лінію більш чіткою, лінію, яка розмежовує саму ділянку із газоном. Ця ж сама діляночка, але вже після первинної обробки. Різниця очевидна. Висапала геть гарненько бур'янці, визбирала верхівки і корінці, склала он у відро, із хрону повирізала квітконоси, пожовклі і сухі листки та ті листки, які лежали на землі. Он два снопики наскладала, це все буду виносити, викидати. Тепер, як бачимо, ділянка чистенька, добре на ній вже видно, що куди можна посадити. Видно гарно межу із правого боку, де має бути клумба і де має бути газон, а з лівого боку межу буде утворювати хрін. Це агресивна рослина, але мені вдається з нею справлятися. Листя беру у закрутки, коріння теж. Буває, викопую, знову ж таки, на якісь закрутки, або, буває, просять у мене, щоб розвести в себе цю рослину. І таким чином він у мене не розповзається нікуди десь далеко, а росте отут на постійному місці. Тепер він мені створюватиме фон. Ось так це має бути. Він опиняється на задньому плані, темний на колір, високий. А вже тут попереду будуть рости інші рослини, а точніше хризантеми. Вони світліші на колір, тобто їхнє листя світліше, сіреньке, і на отому темному фоні хрону вони будуть гарненько виділятися.
Наступний крок стосується махрових підсніжників. Вони у мене ростуть ось тут рядочком попід хризантемами. Садила їх сюди, ховала у тіньочок, думала, вони тут будуть трошечки більші, ніж були на сонці, але ні, вони такі самі за розмірами, маленькі, і тому вигляду ніякого немає у цьому рядочку. В одному із відео я показувала, як вони виглядають, тобто ніяк вони не виглядають, що вони є, що їх немає. Тому хочу спробувати зараз знайти той рядочок, вийняти цибулинки із землі і посадити їх в одній точці, щоб було хоча б простіше тут сапати. Тому що ж сапу не можу заглиблювати, постійно мушу собі нагадувати, що дивися ж, там десь в землі цибулинки підсніжників, і треба бути обережною, щоб їх не пошкодити. Добросовісно перелопатила той рядочок і оце все, що знайшла. П'ять штучок. І то ледве-ледве знайшла, думала, що геть нічого не буде. Оце ж колись, здається, ще Інтерфлора прислали в подарунок мені три цибулинки, і вони у мене росли на сонці, але малесенькі. Я їх викопала, там уже було штук з двадцять наросших цибулинок. Отут висадила цілим рядочком, і оце все, що залишилося. Все інше, мабуть, вже ж пропало. Може, десь якась і загубилася, ну то вже таке. Буду ще отут копатися, то може якусь ще й знайду. Але все рівно, явно, що менше, ніж я садила. Ну і таке. Зараз візьму отаку обрізану пляшку, ось, десь наполовину заглиблю у землю і посерединці висаджу оці цибулинки, так, щоб бортик буде виглядати із землі, і я буду хоч бачити, де ці цибулинки знаходяться, щоб туди ні лопатою, ні сапою не залазити і не портити хоча б те, що залишилось. Я, правда, не сильно і бажаю там, але ж все рівно, раз воно вже є, то хай собі росте. Так, отут посадила свої підсніжнички, тепер їх видно, де вони. Бортик оцей буде гарною позначкою. І тепер можна вже братися далі за хризантеми. Ну, це, звичайно, вже пізно за них братися. Вірніше, у мене так завжди і виходило десь у цю пору розсаджувати, але хризантеми були менші. А тут у травні дощиків було таки багатенько, і вони ось які повиганялись прям кущами великими. Ну нічого, хризантеми приймаються добре, тому буду Працювати так, як собі спланувала. Оці два кущі розділю на половину, тобто вийде чотири кущі, і отут в рядок попід хрін висаджу. Це пізні хризантеми, вони цвітуть аж у листопаді. Завжди вони росли отут, де ростуть, і почували себе добре, але минулого року спеку не витримали, дуже сильно обгоріли. Хоч тут сонця потрапляє наполовину менше, ніж в інших місцях. Тому вирішила подвинути їх іще далі, аби вони не перегрівалися, бо тут уже не скільки сонця, скільки вже саме коріння у них починає пріти в отаку жару. То тут їм буде трошки, я думаю, що легше. Викопала обидва кущі, один гарно розділився на дві частини, а другий, як почала ділити, а він розвалюється непонятно по якому. Дуже багато сухого оцього коріння, ну, вірніше сухого, мертвого уже, яке негодне, оце дивіться. Ну, подивилась, подивилась, та думаю, та що я його буду оце пхати в землю даром, воно тільки буде заважати молодому. Дивіться, оце страхи які. Тому взяла, наломала, вірніше, повідділяла таких стебел, щоб із нормальними корінцями були. Ось зробила чотири пучечки, приблизно таких, щоб більш-менш однакові були. Воно, корінчики тут уже хороші. Гарненько зараз залию водою, щоб вони зразу ж могли йти в ріст. І ото буде так. Думаю, вони повинні прийнятись непогано. Отакі чотири кущики отрималися, начебто непогано виходить. Хрін там трошки наче як близько, але у нього деяке листя час від часу відсихає, то я буду обривати, так що тут буде все нормально. Самі ж кущики високуваті, думала общипати їм верхівки чи ні. Це ж пізні хризантеми, та ще зараз притупляться вони трохи в рості, поки приймуться. І цвісти будуть тоді геть пізно. Якщо будуть приморозки ранні, то можуть і не зацвісти геть. Були такі пару років, що не змогли ці хризантеми розкрити свої квіти. Тому вирішила вкоротити лише отакі самі довгі патики, отако верхівки ось відщипну, а ті, що менші, то позалишаю. Отак, цей трошки високуватий, теж його прищіпну тут, в цьому кущикові. Оцей відщипну. Тут ось один високий дуже. Отак укорочу, щоб він притупився в рості, і поряд ось теж.
О, а ці більш низенькі, то вони нехай собі доганяють. Ну і тут уже, щоб так більш-менш однакові отримались, отут. Все. І отак воно і буде. Добренько залила водою, прямо по пів відра, мабуть, під кожен кущ, якщо не більше пішло. Земля геть-геть суха, хоч із хати наче сюди вода тече, і все рівно земля не намочена, тому увійшло багатенько води. І пообкладала зразу ж травичкою, щоб менше випаровувалася волога. Оце цього року все, що саджаю, усе обкладаю травою, бо діла немає. Не обкладу, то буде земля потріскана, моментально все висихатиме, а так буде затримуватись волога. Звичайно, якщо не кожен день, то через день точно треба буде ці хризантеми поливати добряче, поки вони підуть нормально вже в ріст, але то вже не проблема. Якщо раніше з другої половини літа починали бігати з лійками, все поливати, коли вже засуха і спека сильна, то цього року уже з квітня, не знаю як хто, але у нас на Миколаївщині то точно бігаємо, уже поливаємо все на світі, то вже, як то кажуть, кущем більше, кущем менше, то вже відчуватися особо не буде. Все рівно треба братися та й поливати. То оце отак буде. А тепер на оцій ділянці, що вивільнилась повністю, отут прямо багатенько землі е, получилося свободної, то сюди перенесу ті хризантеми, які у мене на сильному сонці ростуть. Вірніше, влітку вони не можуть рости, бо вони горять геть. А тут посажу, тут їм буде, думаю, трошки лучше. Тут сонця наполовину менше. Так само, як отой перший рядочок хризантем, посадила і ще три рядочки. Наче мало бути всього кілька кущиків, а вийшло прямо добренько. В другому рядочку у мене опинилися жовті хризантемки. Оцей, що зліва перший, то це осінній кущ, він високий, але квіти дуже гарні, завжди, хоч і підпирати приходиться, але все рівно люблю його, бо гарний. А далі три жовті, але вони якісь такі цікаві, як сонечка, і як наче із якоюсь червонуватою облямівкою квіточки. Ну, цікаві, цікаві. То вони літні. І ось додивилася, що вже і бруньок багато, дивіться як. І вже дивилася, що ж мені робити, пообривати їх чи ні. Але вони такі гарненькі, під піоном поховалися, сонце не обпалило, то виглядають свіженько. Ну, вирішила залишити так, як є, а далі подивлюсь, як вони будуть приживатися.
Та й тоді, можливо, щось зроблю по-другому. Наступний рядочок, це у мене тут вийшли теж літні, такі як середньорослі рожеві, такі і не світленькі, і не темненькі, якісь вони середні, і, здається, вони повинні трошечки кущитися. Але точно не скажу. Це в минулому році я їх узяла, посадила собі, бо побачила, що квітують влітку. Е, і жовті оті сонечка, і оці рожеві, а вони у мене горіли і горіли ціле літо. Бруньки викидали, і ті бруньки всі вигорали. Тому я позабирала сюди. Тут у мене тільки десь до дванадцятої години сонце світить, а далі уже воно переходить на іншу сторону двору і сюди вже не потрапляє. Тому я думаю, що тут повинно бути цим хризантемкам краще. Тут на цих рожевих теж уже є бруньки. Вон вони. О, ось вони. Але трошки менші, видно, трохи пізніше повинен цвісти цей кущик. Ну, чи зацвіте, то вже побачу, звичайно. Так, і у першому рядку тут, якщо видно, то маленькі такі кущики, бо на фоні трави отої обкладеної та погано видно. То тут по краях точно знаю, що то жовті низькорослі літні. Вони якось кущаться, ті хризантемки, такі доволі крупненькі квіточки. І квітують вони усе літо, коли все добре. У мене ж вони знову ж таки горіли були на іншій ділянці і не могли вони зацвісти. Аж осінню я побачила, які вони є. А оці чотири кущі посередині, то це у мене під знаком питання. Якось злились вони там, де були із рожевими, то я так і не зрозуміла, чи це жовтенькі, чи це рожеві. Ну, в будь-якому випадку вони теж ростуть низенькі і теж кущаться, то буде нормально. Не будуть собою закривати все, що позаду них росте. Ну і отака діляночка отрималася на даний момент. Отак. Це хризантемовий такий куточок буде. Але помітила на оцих самих маленьких тля чи що, то не знаю, таке сильно дрібнесеньке, то буду сьогодні увечері кропити вишеньку, бо чоловік учора кропив яблуні від тлі і трохи залишилося яду.
А за вишеньку забула молоденьку, то буду її кропити і якраз і по хризантемках оцих пройдуся, щоб витравити оту дрібну заразу. Ну і на посадках в цьому куточку ставлю крапку, а на самій роботі поки що ні. Продовжуємо далі. А тепер збираюся розмежувати оцей квітничок і газон за допомогою бордюрної стрічки. Ще нею ніколи не працювала, тому це у мене буде дебют. Тільки читала про неї, бачила на фото, бачила на відео, як люди працюють, і хочу собі застосувати, аби додати завершеного вигляду цьому куточку свого садка.
Спочатку роблю невеличку розмітку. На око зробила начебто рівненьку лінію, але ж воно все рівно виходить трохи кривувато. Тому начіплюю мотузку на палички і виставляю палички у необхідному напрямку. Так буде надійніше. Далі кінчиком лопати прокопую лінію. Копаю поки що геть трошечки, тому що куди не копну, зразу ж натрапляю на якісь камінці. Потім їх буду витягувати. Зараз мені головне намітити рівненьку лінію. Коли проходжу по другому разу, то уже заглиблюю лопату десь на пів штика. І по ходу справи витягую усі каміння, на які натрапляю. Залишати їх у землі немає сенсу, тому що при встановленні бордюрної стрічки все рівно ж буду на них натикатися і вони будуть заважати. Потім беру в руки сапу і прогортаю нею накопану землю, щоб отримався рівчачок. По ходу справи витягую усі корінці і споришу, і пирію, і мишійки, і всього іншого. Того коріння там вистачає. Готовий рівчачок, вставляю стрічку, лягає вона геть без проблем. Васько мій уже намагається взяти активну участь. Куди не відгортаю, він все рівно норовить на мої квіти влягтися. Ну, а я пригортаю землю з обох боків і в кінці відрізаю сікатором стрічку. Ну, сікатором не дуже зручно. Потім попробувала ножем, то ним простіше, а взагалі в інструкції говориться, що можна різати звичайними ножицями. Ну да, якщо брати ножиці оті великі, то воно дійсно буде легко.
Отаким вийшов результат. Ну, що хочу сказати, що стрічкою працювати досить зручно. Чогось я дивилася так збоку, як інші люди встановлюють, то щось мені здавалося, що важкувато. Але коли взялася сама, то нічого складного зовсім і немає. Встановила нормально, правда, я не заглиблювала повністю, як намальовано на інструкції.
Тому що якщо заглиблю повністю до самого бортика, то оця трава, що поряд, буде наростати і не буде видно знову ж таки межі, знову ж таки косити буде важковато. А так бортик піднімається, ну, сантиметрів на три, мабуть, над землею. Отак я залишила. Підсиплю, правда, ще трохи землі. Зазвичай, як починаєш копати, та лишня земля виходить, а тут щось мені не хватило. Там під кущом, там начебто нормально, а тут хочеться підсипати. Отак з оцієї сторони із зовнішньої, наче щоб міцніше стояв оцей бордюрчик. Щоб... Ні, він і так наче нормально стоїть. Ось хитаю, то наче він не здвигається з місця. Бо в мене ж тут котяки по ночам ганяють і збивають усе на світі. Ви, мабуть, же ж помітили уже, що і Васька мій тут і по квітах моїх уже катався. Добре, що вони ще не хрупкі та не поламалися. Отак і за цей бордюр трохи хвилююся саме із-за котів, бо більш нема кому мені тут порушувати оце все, нема кому ходити, там наступати. Тут все нормально, ні малих дітей немає, нічого. От, а одні тварини, оце в мене тут буває шкоду роблять. От, а так, думаю, що нормально, начебто лінія вийшла тепер така доволі рівненька. Он пішов уже Васько перевіряти, чи так я зробила, чи ні. Ну і залишилося ще одне зробити. Зараз буду братися. І останнє, що залишилося зробити, то це замульчувати землю попід пухироплідником. У якості мульчі буду використовувати щепу. Вона вже вистояла під відкритим небом два роки. Уже, як бачите, ну десь наполовину, мабуть, перегоріла, прямо так гарненько. Але процес, мабуть, ще не завершився, тому що, скільки читаю, то такий матеріал треба витримувати мінімум три роки, для того, щоб він не забирав із ґрунту азот, який потрібний рослинам. Тому у якості такого захисту я буду використовувати оці картонні коробки. Це коробки від лампочок із сонячними батареями. Минулого року їх узяла, ото знаєте, коли почалися перебої зі світлом, то ці лампочки мене дуже добре виручили, та й зимою також інколи доводилося використовувати. І, і так зараз користуюся, наприклад, у надвірньому душі, то там дуже зручно, що така лампочка є, не треба ніяких кабелів туди тягнути, нічого, і світло гарне. Ну, то таке. Так от, оцей картон, він не тільки захистить ґрунт від позбавлення азоту, а ще й стане гарною перепоною для бур'янів, які точно захочуть прорости отам на новому місці.
Тому зараз беруся за роботу, думаю, це багато часу у мене не займе.
Спершу спушую землю навколо куща. Коли копала лопатою рівчачок, то уже частково зрушила землю з місця, але деякі діляночки залишилися твердими, тому завершую процес сапою. Далі гарненько поливаю кущ, відро дощової води заливаю сюди. По-перше, тому що земля геть суха, і по-друге, у найближчий час дощ не передбачується. Далі підсипаю трошки ґрунту із города, тому що під дією води поробилися ямки, земля сильно всілася. І тепер зарівнюю поверхню, аби картонні розгорточки лягали рівненько. Розкладаю їх рівномірно, але повністю ґрунт не закриваю, немає в цьому необхідності. Мені головне основну площину закрити і залишити величенькі отвори для доступу повітря і для вільного доступу опадів, якщо такі коли там будуть. Ну і верх накриваю щепою і руками розрівнюю. Слідкую, щоб листочки, які виткнулися із землі, паросточки молоденькі, то щоб вони залишилися відкритими.
І подивимось тепер, як воно вийшло із усіх боків. Ось так. Виглядає, як на мене, то геть і непогано. Одного відра щепи якраз вистачило, щоб заповнити оцей простір. Взагалі-то в ідеалі я хотіла тут шишок насипати, але ж у нас проблема в тому, що хвойних лісів немає. На осінь мені пообіцяли із Харківщини назбирати саме таких шишок, як я хочу, тому буду чекати осені. Дай Бог, все буде нормально, і тоді я зможу щепу замінити шишками. Ну, а щепа піде собі як мульча в якомусь іншому місці. Поки що так. І тут же ж по ходу зроблю невеличку чистку деяким стовбурам. Я дуже хвилювалася, що на пухиропліднику, подивіться, на стовбурах отак позакручувалась, полопалася кора. Думала, це якась хвороба. І чисто випадково учора у короткому чиємусь відео побачила, що там людина розповідає, що це не хвороба, а це нормальний процес. Просто руками пройтися, пообчищати оці закручені Шкарлупайки та й усе, що це у старих гілок такі процеси якраз і відбуваються. Для пухироплідника це нормально. Тому просто пройтися отак, зачистити, де сильно воно в очі кидається, і, і все. А так, взагалі-то ще в попередні роки замічала, що в якийсь момент листячко оце яскраве, красиве, чистеньке, починає покриватися якимось темними плямами, але от характер тих плям не пам'ятаю. Буду придивлятися, щоб не пропустити цей момент, і буду дивитися, що воно таке, бо то точно, мабуть, якась хвороба. Якщо не сонце, бо читала, що може сонце давати такі опіки, то якщо не сонце, то подивлюся, які це можуть бути хвороби і чим можна рослині допомогти. А так, цей кущик я дуже й дуже люблю за його яскравість. І тепер він у мене виглядатиме іще більш гарно, тому що на цій діляночці я, як то кажуть, роблю на нього ставку. Поки хризантеми ще будуть тут приживатися. Це вже третій день, як я тут працюю, то вже половина, правда, і попіднімали вушка, вже стоять нормально, а половина ще відчуває пересадку і ще прив'явша. Але поливаю кожного дня, тому хризантемки, я думаю, відізвуться гарно на вологу і гарненько приживуться усі. От і закінчила переоблаштування хризантемового куточка. Він поповнився новими рослинками. Тепер тут, крім пізніх осінніх хризантем, є ще і літні, причому із різними термінами цвітіння, різного зросту і різного кольору. Тепер сподіваюся, що діляночка буде виглядати більш веселенько, тому що квіти тут з'являлися аж у листопаді місяці. Тепер же ж, коли є літні сорти, причому ви самі бачили, на деяких кущиках уже й бруньки з'явилися, то, думаю, десь через місяць можна вже очікувати перших квіточок. Можливо, це цвітіння буде не таке масове сильне, але все-таки, якщо і десь ріденько квіточки появляться, то вже буде приємніше сюди глянути. Ну і взагалі діляночка тепер має вигляд такої собі невеличкої клумби. І на ній буде легше тепер працювати, бо вже добре видно, де ростуть кущики, де можна пройтися сапою, що і коли полити, ну і так далі. А тепер переключаюся на інші домашні справи, а вам всім бажаю продуктивного дня і гарного відпочинку. До побачення!